Ось цей кидок Демонда Мейса за вісім секунд до кінця гри приніс перемогу Б К «Кіровоград» у битві за перше місце регулярного чемпіонату. Як діяти під час вирішальної атаки, американському легіонеру Кіровограда підказав тренер.
Тренер э, заказал эту комбинацию, заказал ее сыграть до конца, и он просто сделал то, что должен был сделать по комбинации.
Цих інфарктних останніх хвилин могло і не бути, якби не втратили ігрову ініціативу та вісімнадцятиочкову перевагу, каже Демонд Мейс.
Yeah, we kind of got down.
Эти проблемы придумали сами, но э, баскетбол – это игра рывков. То есть это хорошая команда, наши соперники. Они сделали приличный рывок, э, но мы их в конце остановили.
Поєдинок двох кращих команд вищої ліги Кіровограда та «СоюзБаскетВугілля» із Шахтарська був центральним у другій частині сезону. Переможець не лише виходив на перше місце, а й отримував перевагу домашнього майданчика у серії плей-офф. Після трьохочкового кидка Юрія Лохманчука за шість хвилин тридцять шість секунд до завершення стартового періоду господарі вирвалися вперед дев'ять чотири. Але досвідчені гості за рахунок двох поспіль вдалих атак екс-гравця національної збірної, дворазового чемпіона України Євгена Анненкова швидко зрівняли рахунок. Досить рівну першу чверть за рахунок влучних кидків на останній хвилині таки виграли баскетболісти із Шахтарська двадцять шість двадцять два. А от наступний період став бенефісом кіровоградців. Демонд Мейс, Томас Куінтрел та Ілля Шемосюк просто розривали захист гостей. У другій десятихвилинці кращим на майданчику був Ілля Шемосюк, який ще до великої перерви набрав сімнадцять очок. І у третьому періоді кіровоградці не скинули оберти. За хвилину до його завершення перевага наших земляків сягнула вісімнадцяти очок. Що сталося з командою в останній чверті, пояснити важко. Не вистачило фізичних кондицій, вважає тренер Кіровограда Георгій Ступенчук.
Может быть, подсели в концовке, да? Подсели, ведя семнадцать очков.
За вісім хвилин перевага Кіровограда розтанула на очах – сімдесят дев'ять сімдесят дев'ять. Про силу суперника попереджали, говорить капітан нашої команди Станіслав Овдієнко, який після хвороби провів на майданчику лише сім хвилин.
Все друг друга предупреждали в перерыве после третьей четверти, что нам нельзя останавливаться, нам надо продолжать этот э, ход, э, такую победную поступь уверенную. Э, все были готовы к тому, что будет этот рывок, э, но он хорошие команды соперников, и они на самом деле хорошо начали прессинговать.
За дві з половиною хвилини до завершення поєдинку гості вийшли вперед – вісімдесят один сімдесят дев'ять. Кіровоград відповів алей-упом Томаса Куінтрела.
Потім суперники обмінялися штрафними кидками і настав зірковий час Демонда Мейса. А от його візаві Акіда Маклейн в останній атаці схибив. вісімдесят чотири вісімдесят два перемагає Кіровоград.
Надо было выигрывать как минимум три, но при, даже при плюс двух у нас с ними равный, равное количество побед, но э, учитывая то, что э, разница у нас больше, то мы выходим на чистое первое место.
Команда зростає у таких поєдинках, каже Демонд Мейс.
A game like that when that.
В таких э, напряженных играх, кот- э, где счет очень равен, э, единственный способ победить – играть командно и э, бороться друг за друга за каждое владение мяча.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.